Послання твого роду для тебе тут вже і зараз. Підписуйся, лайкай. Я Наталія Квітнева, неопсихолог, сучасна чарівниця. І приходь на канал в Telegram, в якому ми будемо практикувати, пірнати в глибокі пропрацювання, активації. Буде дуже прикольно і глибоко. Рід, як завжди, на связі і, як завжди, веде свою програму. От просто класика, класика. Рід завжди нам говорить про те, що потрібно звернути увагу на ресурсність, на потребу, на духовну бідність крізь призму цього розкладу конкретно, де твоя духовна складова, де ти, хто ти. Ти ж маєш теоретично мати купа ресурсу. Ти ж маг, ти ж творець, ти ж можеш управляти хто зна чим. І поки ти висиш і не приймаєш ні себе, ні свою силу, ні свої стани, ні обставини, а прийняти це не виключитися, доти тебе буде рити, рити, заривати. Послання роду, яке для тебе станом на зараз. Прийняти якесь ясне, чітке рішення, яке розділить тебе на до і після. До твоє буде в якихось оцих переживаннях, ложних очікуваннях, а після стане чітке з системою, з організацією, з порядком, з рухом, з авторитетністю, авторитарністю, з стабільністю, хм. рівноцінним союзом імператор, імператриця. Що може бути краще? Що по цьому імператор, імператриця все ж, що ж хочуть передати? Сім'я, родина, опора, стабільність. Яким чином? Що? Так хочеться сказати, що ти запашна квіточка, трояндочка в саду своїх предків, улюблена квіточка, така вільна, така ресурсна, улюблена дитинка. Та що ж хочуть передати? Щось так туго передають. Кажуть тобі бути сміливішою, робити більші імпульси, реально приймати рішення і не боятися, що ти якось провалишся, щоб ти йшов, йшла свій шлях.
Ну, пройди ось це розчарування, пройди його, відпусти, відпусти не працює, проживи, занурся спеціалістом в то серденько, в ці дирочки, повитягуй ці шпажечки, перетвори оці шпажечки оцього всього собі на ресурс. Візьми той ресурс, який тобі дають. Кажуть, що взагалі все случиться, коли ти дозволиш цьому статися. Тільки ось ця пов'язочка на голові вже так тебе трошечки тримає на оцій сторожі, отако. Розкривай, зцілюй своє серце і впускай нові енергії, які тебе по-новому наповнять і переведуть тебе в ресурс. Тому що тобі дано багато, тож бери це наконець-то. За особистими розкладами пиши мені в Telegram. І коли тобі інтересний духовний розвиток, підписуйся на канал.